Доброго раночку, середа, ми з України, п'ятихвилиночка. Не дивлячись на те, що ранок був зовсім недобрий, тримаємося вперед до перемоги, вперед до гарних новин, і все дійсно буде добре. І саме тому, що все буде добре, я вже з листопада починаю додавати річні розклади. Річних розкладів в цьому році в нас буде 5, будуть 3 розклади, які вже були, ті, які я роблю кожного року, тобто це колесо року, картина року, 12 місяців, і буде в нас два новеньких річних розклади, дуже цікаві, і про один я сьогодні хочу вам розповісти. Це річний розклад на 2026 рік, він називається 13 карт на мій рік. З чого складається цей річний розклад? Як ви вже зрозуміли, це буде 13 карт, але ці 13 карт будуть з додатковими картами, які будуть пояснювати події певні в вашому житті річні, будуть давати вам поради, будуть давати застереження. Тобто дуже цікавий річний розклад. Виконувати цей розклад, як і інші річні, я буду з листопада 25-го року по січень 26-го включно. Записатися можна в будь-який день, термін виконання річного розкладу – один день. Вартість однакова для всіх річних розкладів – 1300. Річний розклад 13 карт на мій рік нам буде показувати найважливіші сфери вашого життя, події і несподіванки, вибачте, наступаючого року. Перша карта буде розповідати нам про професійну сферу, про події в роботі або в навчанні, що може у вас змінитися, що вам може додатково прийти в новому році, від чого ви повинні звільнитися. Тобто це вся професійна сфера. Далі, друга карта – це ваше особисте життя, важливі події в особистому. Третя – це ваше здоров'я, події і попередження, куди сходити, до якого лікаря, що зробити, на що звернути увагу, а що не робити. Це ви все будете бачити в цьому пункті розкладу. Далі в нас четверта карта – це наші подорожі, поїздки, пересування, все, що буде в 26-му році. П'ята карта каже нам про оточення, про вашу сім'ю, про друзів, про тих людей, які будуть поруч з вами. Шоста карта – це грошова сфера, це вирішення грошових проблем, ваші витрати, ваші доходи, все, що у вас буде змінюватися. Сьома карта – це проблеми року і їх вирішення. Восьма – подарунки року. Дев'ята карта – втрати року. Десята – це несподіванка року.
11-та карта – це ризики року. 12-та – це ваші шанси, шанси, які вам надасть 26-й рік. І 13-та карта – це в нас така ітогова карта, це те, що в нас як висновок року йде, і чим завершиться 26-й рік, вона нам покаже. Будемо цей розклад виконувати дуже-дуже детально і будемо виконувати цей розклад індивідуально. Тобто для кожної людини не можна його робити на сім'ю, треба робити на кожну окрему людину, тому що річний розклад робиться індивідуально. Він ще називається річним тароскопом. Я дуже люблю цю назву, тому що тароскопи – це найточніші розклади, які ми робимо, саме річні. Ще, крім цього розкладу, 4 новенькі, не новенькі, 3 новенькі, а ні, вибачте, 2 новенькі, а 3 будуть у нас ті, які повторюються. У мене дуже багато людей роблять завжди колесо року. Це теж гарний розклад, великий розклад, і теж він дуже ефективний, дуже інформативний. Але оцей мені подобається. На 13 карт досить такі розвернуті відповіді ми отримаємо з вами. Тому, кому цікаво, будь ласка, з листопада можна буде записуватися в особисті повідомлення. Один день ви будете чекати свій розклад річний і будете мати його завжди з собою і будете порівнювати, що у вас відбувається, коли саме відбувається і як відбувається. Тому, будь ласка, запрошую вас на річні розклади. І ще хочу сказати, що в крамничці багато новиночок. Сьогодні ще буду додавати. Те, що вже додала за 2 дні, можна подивитися. Переходьте в крамничку, підписуйтеся, тому що там є подарунки за підписку, є подарунки, просто які ми будемо розігрувати між підписниками крамнички, і можна замовити за акціями також багато товарів, тому що там є акція, коли ви купляєте 5 товарів, то вам ще один іде в подаруночок, або з цих 5 товарів один безкоштовно, і ви можете вибрати там ще акції для іменинників і акції за приведення підписників. Тобто, якщо від вас приходять люди, ви теж можете отримати подаруночок. Будь ласка, приходьте, дуже багато там всяких акцій і подарунків. А я вам хочу показати дещо з новиночок. Дуже люблю програмні браслетики. Сьогодні вам буду демонструвати 3. Перший браслетик, ось цей дуже гарний, бачите? Грошовий браслетик у нас такий дуже-дуже він гарнесенький в нас. Цей браслетик в нас матиме грошову функцію, а також я на нього додам ще кохання, здоров'я, захист обов'язково. Вартість такого браслетику 1000 гривень. Далі в нас ось такий з руною обсидіан, гарнесенький, він більше підходить чоловікам, але може і жінка використовувати, він унісекс. Такий браслетик у нас з руною Альгіз. Руна Альгіз дає нам успіх, дає нам захист і дає нам можливості. Ось такий браслетик 1200 гривень. Програмується саме на вас. І тут у нас Рожевий кварц і місячне каміння. Це такий жіночий, жіночий, бачите, дуже гарнесенький. Вартість цього також 1000 гривень. Будь ласка, приходьте, дивіться, вибирайте, будуть ще сьогодні браслетики. Далі ось такі у нас з'явилися палички для нормалізації чакр. У кого немає нормального енергообміну, ми зараз всі в стресі величезному, і дуже важливо, щоб у нас правильно відбувалися процеси в організмі, енергообмін і заповнення негативної енергії позитивною. Тому ці палички будуть допомагати. Їх треба використовувати тиждень, кожного дня по одній, і у вас все буде добре з організмом. Вартість такої коробочки, вона в мене єдина, 300 гривень. Далі з'явилися ваші улюблені скруточки. У мене дівчатка їх дуже люблять. Ось показую вам скрутку для залучення удачі і успіху. Трав'яна свічечка з інструкцією 400 гривень. І ось така в нас, це в нас любовна, здається. Так, відновлення, ні, це не любовна, це відновлення жіночої енергії. Сьогодні додам і червоненьку, там буде любовна, а це відновлення саме жіночої енергії. Тобто, щоб ви відчули себе гарною, впевненою в собі і спокійною. Тут є інструкція, все робимо, як тут написано, також 400 гривень. Сьогодні буду додавати ще товари, чекайте, дивіться. В кінці місяця в нас буде прямий ефір, звичайно, з подаруночком за вашими питаннячками. А вам я бажаю витримки, я вам бажаю сили, я бажаю вам гарних новин і щоб все було добре. І тримаємося всі разом, тому що коли ми разом, ми сила. І нашу націю подолати неможливо. Слава Україні!